Щеплення бустерною дозою вакцини від коронавірусу. Скільки людей імунізувалися на Полтавщині?
Я вже на пенсії, ну я медработник в минулому. Знаю, що треба прививки робити.
У Коломацькій громаді для переселенців ремонтують приміщення. У яку суму грошей це обійдеться?
Буде стояти декілька столів, буде закуплена техніка, електрочайники, електропечі.
Полтавські волонтери виготовляють буржуйки для військових. Чого не вистачає для роботи?
Для того, щоб розрізати газовий балон, ми наповнюємо його водою.
У Полтаві актори збиратимуть гроші для колег з Херсону. Як це робитимуть?
Етюд відбувається умовно ніби в самому Херсоні.
Двоє бійців з Полтавщини загинули під час російсько-української війни. 50-річний Олексій Лукаш із села Довгалівка Великобагачанської громади поліг 6 вересня під час виконання бойового завдання біля села Вовчий Яр на Харківщині. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Попрощатися із бійцем планують 10 вересня у рідному селі. А Руслан Щербина із села Нехвороща помер унаслідок ушкодження, яке отримав під час повномасштабної війни. Тяжке поранення йому завдали 4 вересня поблизу села Нововознесенське Херсонської області. 49-річного військового доставили до Криворізького госпіталю, де 6 вересня він помер. Захищати Україну від російського вторгнення боєць пішов наприкінці лютого. Коли та де поховають воїна, поки невідомо, розповів прес-секретар Нехворощанської громади Олександр Зінченко.
Після восьмого класу школи навчався у Решетилівському профтехучилищі. Далі з 1992 по 1994 роки служба в лавах Збройних сил України. Проходив її в Києві. Повернувшись у рідне село, працював у місцевому сільськогосподарському підприємстві. Одружився, в молодій сім'ї народилася донька Юля. У 2015 році, коли на території України вже тривала антитерористична операція, Руслан добровольцем пішов на схід. Служити йому довелося в Луганській області. Вже під час цієї служби здобув військовий фах піхотного снайпера. Служив півтора року, потім повернувся в село і знову працював у місцевій агрофірмі.
Почувати себе зараз добре, ніяких скарг немає.
Так.
Жителька Полтави Ольга Шкурченко надає згоду на щеплення бустерною дозою вакцини від коронавірусу.
Рік назад зробила дві прививки. Війна ж була, а зараз збільшується захворюваність на коронавірус. Вирішила зробити ще третю бустерну дозу. Я вже на пенсії, ну я медработник в минулому.
Знаю, що треба прививки робити.
За день до цього центру первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві щеплення від коронавірусу приходять зробити приблизно 35 людей.
Більше третини за бустерними дозами. В порівнянні з літом їх стає більше людей, більша кількість звертається. Зростає захворюваність на ковід, це теж людей стимулює.
На Полтавщині бустерною дозою вакцини від коронавірусу щеплено майже 120 тисяч людей. Це за період від 24 лютого минулого року. Вакцинуються жителі регіону та переселенці, розповіла Олена Асаул.
У нас працює 228 діючих пунктів щеплень, це на території Полтавської області. Створено 34 мобільних бригади. Ці мобільні бригади на протязі військового часу було здійснено більше 300 виїздів.
У нас протягом всього місяця спостерігається щоденне постійне зростання захворюваності. 387 випадків за тиждень, за попереджень було в 2,5 рази менше. Було 140 випадків за один тиждень. Це пов'язано з тим, що це респіраторне захворювання, яке має певну сезонність. Вони наприкінці літа, на початку осені починають зростати.
Щеплювати від коронавірусу на Полтавщині першими почали лікарів. Робили це від 25 лютого минулого року. Згодом імунізуватися змогли усі охочі. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині розслідують викрадення метанолу, який використовують для функціонування газових свердловин. Речовину, ймовірно, перепродавали працівники акціонерного товариства «Укргазвидобування». Про це розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова. Для вивезення метанолу з підприємства у накладних рідину називали конденсованою водою. Збували викрадене одному з приватних підприємств, де під час обшуку знайшли 24 кубометри метанолу. Одного з працівників установи затримали під час вивезення речовини. Йому оголосили про підозру. Нині тривають, зокрема, обшуки та допити.
Тут також будуть відновлені роботи після демонтажу. Буде стояти декілька столів, буде закуплена техніка, електрочайники, електропечі.
Сергій Талалаєв показує одне з приміщень колишньої школи у селі Степанівка. Тут роблять ремонт, щоб заселити переселенців.
За ці 10 днів зроблено демонтаж криші, даху і його встановлення стропильної частини. Також зроблено демонтаж опалення, демонтаж під влаштування санвузла та столової.
У громаді живуть близько 500 переселенців. Перебувають вони у чотирьох закладах. Один із них – будинок культури у селі Коломацьке.
20 июня после сильного взрыва я говорю: все, поехали. С мужем живу, с друзьями, с малышом.
Подружки ребенок со своими детьми. Ну вот обустроили, видите, все сделали. Сейчас очень привыкла, все нравится.
На даний момент проживає 29 чоловік, з них 12 дітей, 17 дорослих. Не вистачає у нас, звичайно, ліжок для всіх, але матраси ковдрами, подушками вже всім забезпечили. Є гаряча вода в нас, бойлер, дві душових кабінки працює, є туалет, кухня.
Для переселенців також готують приміщення клубу у селі Сонячне. Роботи в обох закладах планують завершити до кінця осені.
Проводяться ремонтні роботи, а саме покрівля, утеплення і всередині водогін, вода і туалет. Орієнтовно у Степанівській школі тут може розміститись порядка 50 людей, у Сонячному клубі порядка 20-25.
Переселяти до відремонтованих приміщень будуть, зокрема, тих внутрішньо переміщених осіб, які приїжджатимуть у майбутньому. Це дозволить зменшити кількість переселенців у кожному із закладів, де вже мешкають люди, та збільшити для них площу для проживання.
Як розповів Суспільному голова Коломацької громади Євген Почечун, на ремонт приміщення колишньої школи у селі Степанівка необхідно приблизно 5 мільйонів гривень та ще близько 3 мільйонів на будівлю клубу у селі Сонячне. Ці гроші спрямували з бюджету громади. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 51 тисячу 900 російських військових. Знищено, зокрема, 4575 бойових броньованих машин та 2122 танки. 1237 артсистем та 159 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 888 безпілотників, 450 літаків та гелікоптерів, а ще 3399 одиниць автомобільної техніки. Збито 214 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Волонтер Сергій Дерій приварює замок до буржуйки. Її виготовляє для військових.
Ми зараз робимо для наших хлопців на передовій, робимо буржуйки з газових балонів. От. Спочатку ми для того, щоб розрізати газовий балон, ми наповнюємо його водою. От, і в такому стані відрізаємо горловину. Потім уже з цим балоном можна робити, я кажу, все, що завгодно, тому що він вже не зірветься.
Цією справою четверо волонтерів займаються з початку вересня.
Первая запись по буржуйкам у меня вот датирована 31 августа. Мы вообще, в принципе, решили, что нам это надо. Связались со своими подопечными двумя батальонами. У нас два батальона, с которыми мы работаем. Полтавских, один на Харьковском, один на Черниговском направлении.
За день можуть виготовити дві буржуйки.
Ножки до буржуйок робимо. 15 сантиметрів оттуда, 15 оттуда. Це робиться спеціальні ножки для буржуйок, щоб вони устойчиво стояли в зимніх условиях. Чим можемо, тим і допомагаємо.
Матеріали для виготовлення закупляють за власні кошти, частину надають інші волонтери.
Самое сложное для нас сейчас, так как у нас за основу буржуйки взят газовый пропановый баллон, обычный бытовой, который, в общем-то, по селам их достаточно много. Вот, в основном не хватает их, то есть металл, все остальное мы закупаем, но вот сама основа – это прямо такая насущная очень необходимость.
Нині волонтери виготовили півдесятка буржуйок і ще їм замовили 70 таких виробів. До роботи чоловіки хочуть долучити інших людей, які допомагатимуть у роботі. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Дядько Михась жив самотньо останні років 20. Він був дивного віку.
На імпровізованій сцені у Полтаві актори готуються до театрального читання п'єси «Коло Херсон».
Це театральне читання п'єси. Є п'єса, яку написав наш актор Антон Лисенко. Є актори і не актори, які мають на руках ці тексти, і з папірців читають п'єсу, але при цьому це все має форму етюду театрального довжиною десь година 20, про те, як наразі живе Херсон.
Читання влаштують, щоб зібрати гроші для колег з Херсонського обласного театру імені Куліша, які перебувають на тимчасово окупованій території. У закладі 4 роки працювала Ольга Марфіна. До Полтави приїхала через війну.
Там немає жодного слова про війну, але оскільки це вже такі зрежисовані обставини, це про Херсон в період війни, а насамперед більше описано його красу, його незвичайність, його людей.
Репетиції влаштовують більше 2 тижнів. На сцені з текстами працюють троє людей. Ще двоє грають працівників буфету. Задіяні у п'єсі актори з Полтави, Херсону та Маріуполя.
Я війну зустрів у Харкові, тому що я навчався, але у мене досі сім'я знаходиться під окупацією в Маріуполі. От, і я намагаюся підтримувати з ними зв'язок і, ну, дивлюсь на всі, не пропускав усі новини, де й зараз не пропускаю всі новини, що пов'язані з моїм рідним містом. От, і, ну, серцем я знаходжусь там.
У п'єсі розповідають про херсонців та їхній побут, каже режисер.
У них є якісь там проблеми, є їх власний побут, і вони стикаються з тим, що не завжди почувають себе господарями на своїй землі. Це сама п'єса. А етюд відбувається умовно ніби в самому Херсоні і перебуває, і перетікає за правилами життя, які є зараз в Херсоні.
У цій виставі у мене така Ниткова роль, тобто мене немає весь цей момент до конкретного, коли вони всі розповідять свої історії. От потім з'являюся я, тому що насправді вони зібралися сюди пом'янути мене. Тобто прийшла звістка, що мене вже нема. Я повернувся, це добре. Але дехто не повертається. І отих ми повинні пам'ятати.
Презентуватимуть читання у Полтаві протягом 3 днів з 11 до 13 вересня. Визначеної ціни квитків немає. Потрапити на прем'єру можна за будь-яку суму. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, вдень дощ, а вночі місцями. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 6, плюс 11 градусів. Удень від 11 до 16 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 6 до 8 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 14 до 16 градусів тепла. На неділю 11 вересня прогнозують хмарну погоду. Вночі місцями невеликий дощ, а вдень дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі від 7 до 12 градусів із позначкою плюс, удень 11-16 тепла. В обласному центрі нічна температура складатиме плюс 8, плюс 12 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 14, плюс 16.